Вітаю! З вами новини від Експертус Головбух. Поговоримо про основні бухгалтерські події за тиждень з десятого по чотирнадцяте листопада. Де Пе Ес оприлюднила рекомендовані форми електронних документів для акцизного податку. Вони представлені у форматах, необхідних для формування та подання електронної звітності. Податківці повідомили, операції з постачання послуг з медогляду осіб для видачі дозвільних документів підлягають оподаткуванню Пе Де Ве на загальних підставах. Виключення з правил – медогляд військовослужбовців для дозволу на право отримання та носіння зброї. Данило Гетманцев запевнив, що податки у двадцять шостому році не зростуть. За його словами, зараз немає жодних підстав говорити про те, що наступного року будуть істотні коливання курсу. Чи вірите ви в цю тезу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Державна податкова служба запрошує бізнес оцінити її роботу. Спеціальна анкета розміщена на сайті податківців. Взяти участь в опитуванні можна до кінця листопада. На сьогодні все. Побачимось за тиждень. Завжди ваш Експертус Головбух.